Всім мої вітання! Гарного нам сьогодні з вами вебінару по темі е, діловий імідж. І трішки про себе, щоб ви розуміли, що мені дає право розмовляти на такі теми з вами. Тема достатньо претензійна. В середині дев'яностих років я вчилась в школі моделювання чотири роки. Кожний рік ми робили свою колекцію, своє моделювання, розкрій і виготовлення, і робили такі покази. Чотири роки закінчились, я отримала диплом з правом викладання і якийсь час практикувала в цьому напрямку. Потім на початку двохтисячних років я створила студію свого стилю три ес, це було десь дві тисячі третій рік. І це програма, яка включала в себе колористику, стилістику, роботу з аксесуарами і основи макіяжу. Вона існувала достатньо довго, фактично до ковідних часів. Це програма, курс навчання, який тривав один місяць, і дуже багато людей, моїх партнерів, різних клієнтів отримали знання, які користуються цими знаннями і досі. І ось коли наступили ковідні часи, ясно, що світ змінився і ми всі мали змінюватись. І в дві тисячі двадцятому році я вступила до Європейської школи стилю. В кінці цього ж року я отримала диплом і е, почала практикувати. Співпрацюю з клієнтами індивідуально і співпрацюю з е, такою студією Perfect School, яка на ринку цієї галузі працює давно і широко відома, ну, в Києві так точно. Ось е, це те, що стосується нашої теми, щоб ви трошечки знали про мене саме таку інформацію. Поняття імідж, що в перекладі з французької і англійської означає образ, вперше, насправді, ці поняття з'явилися в шістдесятих-вісімдесятих роках ХХ століття в галузі загальної та соціальної психології. Управління враженням – це і є головна задача цього поняття. Управління враженням. Запам'ятовуємо це. Образ допомагає людям зробити підсвідомий вибір на користь його носія. Це те, що працює таємно, але дуже вірно.
Полі Берт зазначає, її цитату я зачитаю, а зараз скажу, що візьміть собі до уваги її книгу. Вона видана в дев'яносто шостому році, називається «Продай себе. Тактика удосконалення вашого індивідуального іміджу». От її цитата. Вона зазначає, імідж – це повна картинка вас, якими вас бачать інші, вона містить те, як ви виглядаєте, говорите, одягаєтесь, працюєте, ваші вміння, вашу поставу, позу, мову тіла, ваші аксесуари і навіть ваше оточення. Ще одна важлива характеристика іміджу – це його функціональність. І я на цьому наполягаю, це моє улюблене значення слову імідж, тому що завдяки функціональності якраз ми і можемо досягати своїх результатів. Імідж нам потрібен, щоб досягати певної мети, ефективно вирішувати якісь завдання і зроби, зробити успішною свою діяльність. Американці в цьому досягли, скажімо так, великого успіху. Вони тільки, ця сфера почала в психології активно досліджуватись, вони зразу її взяли в свою працю. Вони стали підхоплювати десь ці значення іміджу, іміджмейкерства в кінці шістдесятих років. Дослідження ще йшли дуже активно. І почали використовувати абсолютно у всіх сферах американського суспільства. Політика, Голлівуд, фондові клерки, корпорації з продажів, білі комірці. Всі почали використовувати іміджмейкерство як інструмент досягнення своїх цілей і успіху. Наразі ця сфера включає в себе не тільки імідж людини, а і імідж продуктів, компаній, політичних партій, громадських організацій і навіть імідж держав. Слово «бренд» у всіх на вустах сьогодні, а всі, хто хоче себе реалізувати якось в діловій сфері, ну не якось, а успішно, все-таки вибудовують свій пізнаваний бренд. Бренд сьогодні – це тренд, тренд соціальної психології. Так що будемо розбиратись далі, як сьогоднішній діловий стиль, сучасний, ми можемо використати в своїх цілях.
А що ж таке сучасний діловий стиль? Ну, почнемо з того, що саме це словосполучення, воно диктує нам розуміння, що ділова сфера спонукає нас до успіху. Ну, це ясно. І саме тут малюється образ, картинка, яка уособлює саме цей успіх. Психологія так працює. Це те, про що ми говорили в першій частині. І зараз все залежить від впевненості. Ви знаєте, а щоб мати цю впевненість, потрібно вміти користуватися інструментами. Якщо коротко, то діловий е, імідж, е, що є більш широким поняттям, ніж діловий стиль, е, має такі, ну, скажімо, складові. Перше – це професійність, професійність, компетентність у своїй справі. Друге – це доглянутість, гарні манери, мова, ну і так далі, ви розумієте, про що мова. Одяг, залежно від сфери діяльності, класичний або вільно-діловий стиль. Люди досягають не того, на що вони здатні, вони досягають того, що, на їхню думку, вони можуть досягнути. Так сказав Адам Джон Джексон в книзі десять секретів багатства. Ну, я вам хочу сказати, що справді спочатку все складається в нашій голові, потім ця картинка реалізується в житті. Тому е, спочатку ми формуємо думку. Е, як ми будемо створювати цю думку? Завдяки візуалізації оцього внутрішнього бачення і потім реалізації внутрішнього бачення зовні. Тобто тої картинки, які, яку бачать всі інші. Перше, що ми робимо? Ми робимо дуже цікаву річ. По пунктах зараз вам все розкажу. Перше, робимо колаж того, як ми хочемо виглядати. Як ми робимо цей колаж? Це фото, скріни або фото, які ви зберігаєте, а одягу, аксесуарів. Накопичуємо це все в окремий альбом або папочку, потім робимо з цього всього великий колаж і аналізуємо, що ми зможемо використати для себе на практиці з того всього, що ви побачили, що вам сподобалось, що ви собі взяли. А далі, другий пункт. Визначаємо всі свої виграшні м, кольори, геометрію свого тіла. Кольори – це колорит і температура вашого типажу, а геометрія – це тип фігури. Я думаю, ви багато читали такої інформації і вона доступна.
Знову повертаємось до нашого колажу і звіряємось з ним, чи все те, що ми там вибрали, підходить нашому колориту і нашому типу фігури. Третє. Складаємо базовий гардероб. І я тут хочу зазначити, що навіть базовий гардероб, він не однаковий для всіх сфер діяльності. Ми це обов'язково враховуємо і додаємо до наших знань про кольори, про наш колоротип і про наш тип фігури. Що ж вкладається в поняття базового гардеробу? Як не крути, це класичні речі. Але час диктує своє, і, наприклад, джинси також увійшли в список базового гардеробу. Але, звичайно, не на кожен день, а в якісь більш вільні дні, як п'ятниця, наприклад. А ще брюки, спідниці, плаття, жилети і все це класичного крою. Жакети, тренчі, пальто можуть бути абсолютно класичного або сучасного, вільного крою. Звичайно, сорочки. Наразі вони в тренді вже не один рік. Та блузи, які сьогодні підіймаються в модних рейтингах. А ще джемпери, світри, лонгсліви. Не забуваємо про класичні аксесуари, вони мають відповідати колориту і масштабності вашої фігури. Аксесуар – це завжди розстановка акцентів, вони допомагають підкреслити виграшні частини фігури або скоригувати. Це називається візуальна корекція. Зовсім трішки про візуальну корекцію. Ну, наприклад, якщо ви берете взуття в тон вашого одягу, нижньої частини, поясної частини, так називаємо, не плечової зони, а поясної, то ви подовжуєте ніжки, довжину ніг. Тобто, якщо це брюки, і ви червоні, і ви вдягаєте червоні туфлі, то ви подовжуєте довжину ніжок. Крім того, якщо ці туфлі у вас будуть з загостреним кінчиком, то це також працює в цьому ж напрямку. Якщо виріз на цих туфельках також достатньо глибокий аж до пальчиків, то так само це працює на цей ефект подовження. Всі е, вертикальні лінії, які е, в вашому силуеті, будуть витягувати вашу фігуру, робити вас вищою і стрункішою. Е, наприклад, якщо ми беремо е, грубу товсту підошву, е, то таким чином ми трошечки е, приземляємо фігуру, і тут треба враховувати тип фігури, бо деяким типажам це взагалі заборонено. Ну і якщо говорити вже про Таке взуття з важкою платформою або підошвою – це насамперед не діловий стиль, але тренди, звичайно, диктують своє. І ми зараз багато чого використовуємо, тому якщо в вашій корпоративній культурі немає такої строгості дрес-коду, то тоді ми можемо погратися і врахувати тип фігури, і все-таки так, щоб ми покращували наш зовнішній вигляд, а не, скажімо, ускладнювали якісь, якісь зони, якісь зони корекції. Ну, ви ж знаєте, ще є сумки серед аксесуарів, є прикраси, є паски, які зараз дуже актуальні і вони актуальні в подвоєній формі. Також є краватки, які зараз дуже актуальні не тільки для чоловіків, а й для жінок. Платки так само, і шийні платочки, і довгі великі платки, ми їх пов'язуємо і на шию, і на голову, і робимо різні обручі, і зав'язуємо в зачіски, і дуже актуально пов'язувати замість паска у шлівочки затягувати. Ну, до речі, хочу сказати, що гудзики, якщо є декоративні на жакеті, вони також вважаються прикрасою. А є таке правило в діловому стилі, що в вашому аутфіті мають бути не більше шести прикрас. Тому враховуйте, якщо є гудзики декоративні, що вони будуть входити в ці шість пунктів. Можемо сказати про те, що сучасний діловий стиль, він відрізняється своєю свободою. В чому вражається свобода? Ми можемо використовувати не тільки строгий класичний стиль і крій, а і можемо додавати вільно-діловий. Звичайно, ми тут враховуємо особливості індивідуальності, плюс ми враховуємо дрес-код, який ми маємо підтримувати в спільноті або в компанії, в якій працюємо, і підтримувати корпоративну культуру. Тобто діапазон стилів збільшився у створенні ділового іміджу в цілому. Ну і головне, тепер ми переходимо до останнього пункту нашого вебінару, це знайти свій стиль. стиль. І ось тут ми вже переходимо до зручної інструкції, де є пункти, про які ми зараз з вами і поговоримо. Що ж таке персональний стиль? Але перед тим, як ми по пунктах будемо розглядати цю тему, я хочу проговорити фразу, яку я дуже люблю. Марк Джейкобс колись сказав про те, що мода – це питання грошей, а стиль – це питання індивідуальності. Це та філософія, яку сповідую я в своїй роботі. І тепер Знаючи це, ви можете зрозуміти, чому я так багато говорю про індивідуальність. І так, інструкція. Перше. Перше, що склада... з чого складається стиль, це колір. Моя улюблена базова тема. Колір – це температура, контраст, глибина кольору і світимість. Друге – форма. Форма, наша геометрія, геометрія нашого тіла. Це тип фігури, це форми одягу, які підходять нашій фігурі, деталі на одязі, що немало важливо, і принти. Ну, скажімо так, в діловій е, сфері принти не дуже використовуються, тільки класичні принти – це клітинка, горохи е, і смужка. А все інше е, дуже дозовано і акцентовано, тому тут треба бути обережним, але це враховується в формах. Е, третій пункт – це вік. В сучасному понятті віку начебто і немає, але тут треба бути обережним і все ж таки є така, е, така, такий нюанс, який говорить, що невідповідність одягу віку дуже здешевлює е, носія. Розумієте, про що я зараз говорю? Подумайте над цим. Четверте – враження. Яке ви плануєте створити враження? Коли ми з вами на початку говорили про колаж, це колаж, який і справляє враження. Якщо ви будете це робити, звертайтесь до колажу, яке ви хочете справити враження. П'яте і останній пункт, з чого складається персональний стиль, але також це базова історія. Чому? Бо це сфера вашої діяльності і вашого образу життя. Тобто ваш стиль обов'язково включає в себе вашу діяльність і ваш образ життя. Це обов'язково враховується. І так, якщо ми виведемо формулу персонального стилю, то воно буде звучати, чи вона, формула, буде звучати так. Це колір плюс форма плюс діяльність або образ життя.
Ми з вами фактично підійшли до кінця нашого вебінару. Про що ми в цій частинці з вами поговоримо, так це про те, що імідж – це точна наука. Ви вже зрозуміли, що колір – це проценти співвідношення кольорів, це математика. Форма тіла – це геометрія. І плюс наша діяльність, наше проявлення – це психологія. І імідж – це картинка, яку ми несемо в світ, це відображення внутрішнього світу. І отут, мабуть, це наша зона росту, це те, де нам потрібно попрацювати з собою. Я розумію, що ту кількість тем, яку ми підняли сьогодні, ми детально в такий період часу не могли розглянути, але якщо вам потрібен якийсь курс, то, будь ласка, звертайтеся. Моя задача сьогодні була показати, як завдяки персональному стилю можна реалізувати свій потенціал в діловій сфері. І тут один момент, який ми не зачепили сьогодні, бо він дуже має великий обсяг, це зачіски, макіяж, зовнішній вигляд обличчя. Можу сказати одне, без цієї частини образ не є завершеним. Це те, на що нам треба звернути окрему увагу. І, звичайно, цей образ обличчя і зачіски, портретної зони, так скажемо, в стилістиці це називається візажизм. Візажизм – це не тільки про макіяж, це і про окуляри, це і про зачіску, і про прикраси в портретній зоні. Це все має бути гармонічним, воно має відповідати вашому персональному стилі, який ви собі створили. створили. Так що, будь ласка, зверніть на це увагу і також з цим попрацюйте. Значить, якщо вам потрібна моя індивідуальна консультація з цих питань, які ми сьогодні піднімали, будь ласка, звертайтеся в рамках персонального стилю, я можу попрацювати з вами. Є і базовий курс, він розрахований на один місяць роботи. Мій Instagram буде на слайді.
І що я хочу ще тут сказати? Якщо будуть питання онлайн, якщо ви хочете отримати питання в такому форматі, як у нас зараз, або в живому форматі, що, мабуть, як відповіді на питання було б цікавіше, напишіть, будь ласка, в коментарях десять таких питань. Якщо їх буде десять і більше, я думаю, ми зробимо живий формат, який буде для вас, можливо, більш зрозумілішим, ніж вебінар-лекція, як сьогодні.
See, I finally opened up my eyes, and I saw me coming back to life. That I'd be better without you inside. It's time to be someone I wanna recognize. The future starts right now. I made a reservation, but you never came, so I'm checking out. The fire you stole away, I know one day we'll come back around. The future is now. The future is now. The future is now. The future starts right now. I made a reservation, but you never came, so I'm checking out. The fire you stole away.